Вітаю, українці, вітаю, дорогенькі, на каналі Знай юа. Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему, на тему пільг та субсидій, а також відшкодування комуналки для українців. Хочу почати з пільг та, з пільг та субсидій. Дивіться, Кабмін, Кабмін зараз змінив порядок нарахування. Тобто зараз трошки подробніше розкажу, що мається на увазі. Багатьох громадян, звичайно, зараз хвилюють всі ці речі, тому що грошей нема і за все це платити треба, звичайно. Багато людей зараз цього робити не будуть по зрозумілим причинам, але щоб це якось трошки полегшити, зараз будуть введені нові правила. Зокрема, уряд нашої країни змінив порядок нарахування субсидій та пільг. Усі ці виплати будуть здійснюватись Міністерством соціальної політики за допомогою Ощадбанку. Бо дуже зараз багато людей, скажімо так, страждають від того, що гроші начислили, так, а зняти їх нема як. Тобто це зараз така дуже, дуже велика проблема. Шмигаль повідомив українцям, що Мінсоцполітики безпосередньо здійснюватиме всі виплати у разі, якщо місцеві органи соціального захисту позбавлятимуться можливості виконувати свої функції. Тобто це зараз теж дуже така серйозна проблема, бо багато де, багато де місцеві органи, на жаль, на жаль, не виконують свої обов'язки. І тому ось влада зробила таку заяву. Тобто всі громадяни зможуть отримати субсидії та пільги в Ощадбанку. Тобто не, не, неважливо, де ви знаходитесь, так, неважливо, чи переїхали ви, чи залишились, ви в будь-якому відділенні Ощадбанку зможете отримати субсидії та пільги, навіть якщо відкриті рахунки в інших фінансових установах. Тобто, якщо відкрито в іншому банку, все рівно ви зможете отримати в Ощадбанку. Далі, ще один дуже важливий момент – це комуналка. Так, зараз дуже багато йде спорів на цю тему і так далі. Скажу так, простими словами, сказали, можна не платити, так, але заплатити все рівно прийдеться. Звичайно, хотілося б, щоб зараз нам влада сказала, що дорогенькі, не платіть, і потім за ось ці місяці платити не треба буде. Але На жаль, поки таких заяв немає. Але є інші заяви. Дивіться, Кабінет міністрів ухвалив рішення про відшкодування комунальних витрат місцевим бюджетам тих громад, які приймають переселенців із районів активних бойових дій. Про це повідомив сам президент. Для підтримки тих українських громад, які приймають, цитую президента, які приймають наших переселенців із районів бойових дій, уряд ухвалив рішення про компенсації місцевим бюджетом на оплати комунальних послуг при розміщенні людей. І тут уточнення, що згідно з попередньою оцінкою компенсацію отримують громадяни, громадяни щонайменше десяти областей України. З іншого боку, міністр розвитку громад та території Чернишов зі свого боку розповів, що на компенсацію комунальних витрат зможуть претендувати і ті громадяни, які надали переселенцям безкоштовний прихисток у приміщеннях та будівлях комунальної форми власності. Тобто ті люди, які прихистили людей, які допомогли в тяжкий час, і це все було в будівлях комунальної форми власності, за комуналку платити не будуть. Йдеться про відшкодування всіх витрат, абсолютно всіх. Тобто не буде таке, що там за газ треба, за воду не треба, так, або там за електроенергію, ще там за щось. Всіх витрат, абсолютно. Що пов'язані з теплопостачанням, водопостачанням, водовідведенням, газопостачанням, купівлею дров, палетів та вугілля. Тобто всіх, абсолютно. Громадянам будуть відшкодовані витрати на комунальні послуги, які надаються з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто на початку квітня громадяни матимуть змогу подавати свої заявки на відшкодування. І ось невеличка інструкція, так, що для цього потрібно. Перше, подати до військової адміністрації заяву, а також чеки чи скани на підтвердження оплати комунальних послуг. І це потрібно зробити не пізніше третього робочого дня після звітного місяцю. І в подальшому військові адміністрації надішлють дані по громадах та Мінрегіону, а міністерство вже буде готуватиме урядовий акт про виділення коштів. Тому, якщо в когось є можливість, так, прихистити людей, і це будівля, комунальна будівля, то майте на увазі, що таким, таким способом ви зможете і допомогти людям, і при цьому а, звільнитися від оплати комуналки. Тому, дорогенькі, давайте зараз згуртуємось і будемо допомагати один одному. Це зараз дуже важливо.